Є новина, друзі. Росіяни нас повільно смажать, а ми займаємось ідіотизмом. Або воюємо за владу. Дослухайте до кінця. З'явилась друга стаття про Єрмака. Ну, це вже за дуже короткий період друга стаття в дуже серйозному виданні The Economist. І там, ну, підтверджують те, що Єрмак не має комунікації в Білому домі, що з ним там ніхто не хоче говорити, вести перемовини з ним не хочуть, ну, вважають його риторику неправильною з точки зору дипломатії. Ну і взагалі так виглядає, що він там нікому не подобається, і, ну, може, інформація якась є в Білому домі. Але з іншої сторони, The Economist каже, що Єрмак свій вплив в Україні, в державі саме посилює. Вони навіть натякають там на автократію, на диктатуру. І вони це підтверджують тим, що якби в нас має бути новий прем'єр-міністр. Ну, про це вже два місяці ми говоримо. Та Свириденко, яка повністю пов'язана з Єрмаком. Ну, якщо вона буде прем'єр-міністром, то це означає, що багато міністрів теж будуть люди, які пов'язані з Єрмаком. Що він повністю якби приватизував вухо Зеленського. Вони вказують, вся інформація, де е, через нього, вона обмежена, обрізана, ну, така, як вигідно, так вони кажуть, е, що там ідуть інтриги е, в офісі дуже серйозні. Оцей Чернишов, віце-прем'єр, його підозра. Ну, немає доказів, що це там від Єрмака якби подача, але вони так натякають на це. Також там написано, що ну, Єрмаку і в офісі багатьом не подобається Буданов, його хотіли звільнити, але Білий дім за нього захистився і Зеленський його не звільнив. Ну і також Буданов прийняв якісь відповідні е, дії. Ну, тобто вони говорять про що? Що ну, росіяни атакують Україну, от наносять ці терористичні удари, а в нас іде боротьба за владу, щоб повністю захопити всі е, важливі посади в нашій державі, і які будуть підконтрольні одній людині, е, Єрмаку. Як на мене, ну, знаєте, це абсолютно неправильно, тому що це може призвести, до речі, вони там роблять висновок в цій статті, е, це може призвести до політичної кризи, ну, яку Україна не переживе. До речі, цей текст е, цієї статті я кинув до себе в Телеграм, в шапці профіля, йдіть, читайте. Як на мене, ну, Зеленському треба робити висновок. Я розумію, що він там отримає інформацію від Єрмака, але треба думати, кого ставити прем'єр-міністром. Тому що, ну, от як на мене, спостерігача з боку, та, єдина людина в уряді, яка заслуговує бути прем'єр-міністром і яка за що не бралась, воно все робилося, це був Федоров, віце-прем'єр. І взагалі дію, я вважаю, ну, практично найбільшим досягненням, ну, президентства Зеленського. Тому що це дійсно інструмент, який може побороти корупцію, все знищити. Я думаю, якщо б прем'єром став саме Федоров, то корупція на митниці в нас би припинилася. Тому що, ну, в нас нема сили волі або бажання волі припинити цю корупцію на митниці. Хочете текст прочитайте, дуже цікава стаття, і це дуже, ну, такий тяжкий сигнал для України і для Зеленського. Йому би хтось цю статтю дав, щоб він її прочитав, тому що реально, Ну, віддати всю владу в руки Єрмака, хоча в нього і так її дуже багато, ну, це може призвести до протидії еліт йому і до війни всіх зі всіма. А цього Україні в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, точно не потрібно. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.